Доброго дня. І хотів би про черешню поговорити. Дивіться, боротьба з шкідниками. Ось, о, бачите, що наробила оця тля з черешнею. Да? Черешня вже навіть достигає, але тля от таке ось зробила. Я, звісно, трошечки опоздав з обробкою. Її треба було робити раніше, не допускати до цього. Але зараз розкажу, як я обробляв. Значить, був у мене препарат Ампліго. Це препарат для травлі колорадського жука. І я вирішив використати його. Значить, я його розбавив, він там пишеться на 8-10 літрів води, а я його розбавив на 3 літри води. І обризкав 4 дні назад черешню. Оцю черешню і ось оцю черешню. Тут, кстати, бачите, крім тлі, ще якісь шкідники такі от, якісь сонечки. Ось, бачите. І ось пройшло десь 3-4 дні, і вони всі загинули. Якщо видно буде, ось один лежить, навіть лапками догори. Чи впав він, чи що. Ось, бачите. Все. Він мертвий. Так що можете брати сміливо оцей Ампліго, який від колорадського жука, і він допомагає від тлі. І ця тля почала осипатися. Якщо видно на листочках ось зверху. Обично вона там внизу, а це вона зверху, ось вона вся сипатися, почала сипатися. Бачите? І на землі її теж встелено. Ось якась досточка лежить, ось оце вся тля, вона вся ось почала опадати з черешні. І я обробив так само і яблуню. На яблуні теж такий самий результат, оцю тлю всю знешкодив. От якось так.